Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Поки весь світ, і в тому числі ми з вами на цьому каналі, гадаємо, чи є Трамп агентом Путіна, чи є Трамп агентом Кремля, чи у Путіна є якийсь компромат проти Трампа, так? Ну, чим ще можна пояснити ту завзятість, з якою Трамп зараз розвалює Сполучені Штати Америки, розвалює економіку цієї країни. І більше ніяк не можна пояснити, чому Трамп зараз намагається розвалити і знищити всіх друзів Сполучених Штатів Америки, так? Але ми з вами отримали відповідь на це питання, звідки правильно, зі Сполучених Штатів Америки, з офіційного сайту статистики Сполучених Штатів Америки. І що ми тепер з вами знаємо точно? Правильно, ми з вами знаємо, що Путін принаймні тримає Сполучені Штати Америки за яйця. Так, Сполучені Штати Америки закуповують яйця в Росії, тобто Путін тримає Америку за яйця. Не Трампа, тут хочу підкреслити, так, тому що, ну звідки у Трампа яйця? Вже за останні 8 місяців стало цілком зрозуміло, що це руде чмо яєць немає. <laughs> Так, єдине, що має, це тупу голову. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, я хочу вам нагадати про необхідність підтримати мій канал. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані чомусь, не знаю чому. На цьому каналі я вам даю класні новини, я вам розповідаю правду. Поставте, будь ласка, вподобаєчку цьому відео. Так, це також впливає і допомагає каналу просуватися, і відео буде потрапляти на очі більшої кількості людей. І не забувайте писати коментарі. Ви знаєте, що я читаю буквально всі ваші коментарі і на всі ваші коментарі відповідаю. Тепер щодо яєць. Чи мають Сполучені Штати Америки яйця? І як з'ясувалося, ні, немає. <laughs> Це ж треба такому статися, так? Тобто офіційна статистика Сполучених Штатів Америки показує, що вперше за 33 роки, тобто вперше з 1992 року, Сполучені Штати Америки почали купувати яйця у Росії. І це, друзі, це кошмар. Ну це просто, це би, от хто би сказав би так мені ще 8 <laughs> місяців тому назад, що Сполучені Штати Америки будуть купувати яйця у Путіна, що у Америки немає яєць, так, і вони зичуть, купують яйця у Путіна. І це те, що зараз відбувається, на жаль, так? А ми з вами пам'ятаємо, <laughs> як це чучело, це руде чмо розповідає про те, що він там зараз буде будувати якісь там заводи, якісь компанії будуть повертатися, щось там будувати і створювати. В тебе кури навіть нести яйця відмовляються, ти з курями розібратися не можеш, а ти розповідаєш про якісь там високі технології.
Американці, ну як вам не соромно? Ну коли ви вже сядете і почухаєте репу і задумаєтеся, кого же ви собі обрали, так? Я розумію, що в Америці залишається велика кількість нормальних, класних людей, які потрапили в цю пастку, так? Тому що, ну, відбулося оболванювання, так, великої маси, ці тупі магівці, ці тупі трампісти, це секта, це хворі люди, їх треба лікувати. Я не знаю, як вам справлятися з ними, але це велика кількість хворих на голову людей, які обрали Трампа і не просто обрали, а продовжують його підтримувати. Так? Так ось, ваше чмо, це руде чмо, не може розібратися з курами. Кури відмовляються нести яйця. Курям стидно, що вони <laughs> там знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Вони вирішують здохнути, ніж жити з цим таким президентом. Так? Тобто, а ви розповідаєте, що Трамп там кудись веде <laughs> Америку в якесь велике майбутнє. Але, друзі, це ще не все. <laughs> Це не все. Якщо подивитися на цю статистику далі, то ви побачите, що Сполучені Штати Америки купують яйця не тільки в Росії зараз, так? А де ще? Хто є найбільшими постачальниками яєць на зараз для Сполучених Штатів Америки? Це Бразилія, це Індія. Тобто страни БРІКС найбільше зараз постачають яєць до Сполучених Штатів Америки. Тобто ваш президент довів країну до того, що Сполучені Штати Америки тепер залежать від БРІКСу. І що він там пишеться, що він там розповідає, що він цей БРІКС якось там кудись затре, та він там перетре, та він там як понакладе якихось там санкцій. Ви без БРІКСу яєць не можете вже зробити собі, щоб у вас були яйця в Сполучених Штатах Америки. Ви залежите від БРІКСу, так? Дожилися, до чого докатилися Сполучені Штати Америки. Це сором, це великий такий, знаєте, сором, що я не знаю, куди ще катитися нижче. Ну і, звісно, буквально вчора це руде недорозуміння, помилка природи, вийшов, розвів руки і сказав, ну що, ми програли Рашу і програли Індію Китаю. Так? Тобто він довів все до того, що він зруйнував всі зусилля американського народу, американського уряду, всіх американців, всієї країни протягом десятиліть, які працювали на те, щоб не дати можливість Китаю захопити, забрати до себе ту ж саму Індію. Так, <laughs> це зробив Дональд Трамп. Тобто, навіщо зараз якимось там ворогам намагатися щось зробити зі Сполученими Штатами Америки? У вас є зараз самий головний ворог, який сидить всередині і сидить на посту президента, який робить за все, за всі розвідки світу. Так, він оприлюднює всю інформацію, яку зараз використовують проти Сполучених Штатів Америки, і він руйнує Сполучені Штати Америки краще, ніж будь-які інші там були би, там, я не знаю, провокатори чи ще щось таке.
Думайте, думайте, американці, над тим, що робите. Ну, а не ті, хто американці, так, українці, мої любі глядачі, мої любі підписники, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Я хочу вам нагадати, що зараз YouTube перекладає мої відео на англійську мову. І зараз дуже багато американців і канадців мене почали дивитися в цьому перекладеному варіанті. Так, і якщо ви подивитеся в коментарях, то там зараз пишуть, багато пишуть коментарів саме американці, саме канадці. І ваші коментарі YouTube зараз також перекладає на англійську мову. Тобто вони можуть читати і ваші коментарі. І ваші коментарі стають дуже-дуже важливими для того, щоб донести вашу думку, так, до американців, до канадців, до англомовної частини YouTube. Тож пишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно того, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ну а в той самий час хочу вам нагадати, так, Україна успішно відбивається, знищує, фактично, фізично знищує орків, утилізує, там вже мільйон під 100 тисяч, так, <laughs> орків пішли кормити храбаків, так, і, ну, і це гарно, і це нормально. Тобто земля стала чистіше і людям стало краще дихати. Так, на 1 100 000 орків стало менше. Канада також, Канада розвивається, Канада бореться за свою незалежність, і Канада готується відбиватися від сумасброда, який зараз <laughs> живе з нами по сусідству, так, від Сполучених Штатів Америки. До речі, під моїми останніми відео є досить багато зараз коментарів, які написали канадці, так, що вони думають про Сполучені Штати Америки. До речі, думають вони так само, <laughs> як і я. Ми усі зараз дивимося на Америку, як, знаєте, на таку умалішонних людей. Ну, що з ними поробиш? Вони собі обрали такого президента, їм з цим чучелом і жити. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо і далі спостерігати разом, як будуть розгортатися події у нас в Канаді, в Україні, в очумелій Сполучених Штатах Америки. Так, цілком можливо, що дуже скоро нам треба буде допомагати американцям повертати демократію в їхню країну. <laughs> Так. Ну а що? Ну допоможемо, допоможемо. Ми ж українці, люди щирі, люди добрі. Ми не відмовляємо, коли нас просять допомогти з такою єрундою. Так? Тож, давайте з вами будемо залишатися і далі разом. Будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставте вподобайки цьому відео, напишіть в коментарях для мене і для американців, що ви думаєте стосовно всього того, про що я вам зараз розповів. А ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!